Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми знаходимося у місті Львів, кільцева дорога Сокільники. Запрошуємо, друзі, до нас на майданчик. І сьогодні в відеогляді у нас вже новіших випусків ваша улюблена Кубота серії КЛ. У нас буде модель 230. Їдемо розбиратися з цим тракторцем. Даний апарат є 2004 року випуску. Потужність трактора, як ви можете зрозуміти з назви моделі, 23 кінських сили. Давайте почнемо з стандартно підкапотки. Оцінимо плюс-мінус візуально стан тракторця. Піднявши капот, тут все можна зрозуміти. Немає ніде ніяких ні потьоків, ні слідів помокрінь. У нас три циліндри, дизельний двигун примусового водяного охолодження, який видає потужність 23 кінських сили. Тут все просто і зрозуміло. Акумулятор, між іншим, Кубота, який дожив до наших днів і прекрасно справляється з заводкою тракторця. Варто сказати, що цей тракторець є вже повноцінний довгобазовий трактор. Його вага складає орієнтовно 1 тонну 200 кг. Колія трактора по центру коліс складатиме 1 метр, її при потребі можна буде розширити. Тракторець в нас має передній ведучий міст, так званий передок, який підключається через кнопочку. Ми пізніше вам це покажемо. Йдемо далі, подивимося по комплектації. Значить, шини у нас передні 6х14, це буде резина БКТ новенька. Задні 9,5 на 24, це якась японська резина, але вона просто в чудовому стані. Напрацювання в тракторця у нас вже, бачите, така сучасніша трішки панель. У нас є частинка аналогова, частинка є повністю електронна. Зараз ми поклацаємо наше напрацювання. 851 мотогодина напрацювання в тракторця. У нас тут є невеличке налаштування на навіску плюс пам'ять фрези ось цим важелем. Тут у нас підключається, власне, вже кнопочкою швидкий оберт на місці або швидкий розворот, так званий, і підключається передній міст. Так само ще вмикається безпечний режим на ґрунтофрезу. Коробка перемикання передач цього трактора гідравлічна U-shift, це так званий напівавтомат, два діапазони і, звичайно, що реверс. Куди ж без нього? Далі. У нас вал відбору потужності вже для Кубота абсолютно стандартно, 4 швидкості вперед плюс 1 швидкість назад. В цьому тракторі дуже зручно, що можна відрегулювати по вильоту собі кермо. От витискаємо спеціальний важіль і можна відрегулювати вже кому як зручно. Також у нас є підйом опускання справа трьохточки і дуже багато різних налаштувань на ґрунтофрезу.
Йдемо назад, подивимося на власне саму ґрунтофрезу. У нас трактор комплектується швидкоз'ємом, автопопадачем кардана, самим власне карданчиком, ґрунтофрезою робочою шириною 150 см. Ножі ще досить живі на фрезі, і міняти їх не потрібно, ще попрацюють. Також позаду у нас є боковий плаваючий нівелір, власне, як ви вже зрозуміли, тому що на нього є дуже багато налаштувань. Так само трактор має гідропідсилювач керма в комплектації. Та й, в принципі, це все, що стосується технічних характеристик. Зараз ми тракторець заведемо, покажемо вам функцію оберту на місці та перевіримо, як працює фреза. Давайте спочатку заведемо. В нього в нас є автоматичні свічі розжарювання, вони спрацьовують самі, нічого примусово робити не потрібно. Трактор заводиться з півоберту, не димить, не сапунить. Так, це так званий режим АД, де трактор розвертається просто з місця. І давайте перевіримо ще ґрунтофрезу. Все також працює просто відмінно. Я хочу нагадати, що купуючи трактор в нашій компанії, ми на тракторці, навіть вживані, надаємо гарантію 6 місяців двигун, коробка, мости. Також повний пакет документів для того, щоб ви свій тракторець зареєстрували. І так само ми доставляємо тракторці по Україні. Дзвоніть за номером телефону, можна домовитися про доставочку. Потестувати цей тракторець ви можете на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Його актуальна вартість $9900. Весь асортимент, у нас зараз є величезний асортимент по японських міні-тракторах, по навісному, по китайських міні-тракторах, вживаних, нових. Словом, переходьте на сайт, кого цікава сільськогосподарська техніка, там є вся необхідна для вас інформація. Також не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім вам дякуємо за перегляд, бажаємо мирного неба і до зустрічі на цьому каналі. Дякуємо за увагу!